Аргентина слідом за США вирішила вийти з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Президент Хав'єр Мілей пояснює це значними розбіжностями з ВООЗ у тому, як вона управляє охороною здоров'я. Особливо це стосується пандемії коронавірусу. Унаслідок рекомендацій ВООЗ за попереднього лівого уряду президента Альберто Фернандеса в Аргентині діяв багатомісячний локдаун.
Los argentinos no vamos a permitir que un organismo internacional intervenga en nuestra soberanía, mucho menos en nuestra salud.
Ми, аргентинці, не дозволимо міжнародній організації втручатися в наш суверенітет, не кажучи вже про наше здоров'я.
Прес-секретар аргентинського президента пояснив, що вихід із ВООЗ не загрожує країні фінансовими втратами. Міжнародна організація не фінансує Аргентину, тому якість медичних послуг не постраждає.
Por el contrario, le da al país mayor flexibilidad para implementar políticas adaptadas al contexto e intereses que requieren la, que requiere la Argentina, así como también mayor
Навпаки, це дасть країні більше гнучкості для реалізації політики, що відповідає інтересам Аргентини. У нас також з'явиться більше ресурсів, і наша країна й далі йтиме до суверенітету, який охопить і проблеми охорони здоров'я.
Президент Хав'єр Мілей опублікував допис у зв'язку з рішенням вивести країну з ВООЗ. Він порівняв ситуацію багатомісячного локдауну з печерною епохою і назвав таку антиковідну політику одним із найдикіших злочинів проти людяності. Мілей також заявив, що ВООЗ була виконавцем наймасштабнішого експерименту із соціального контролю в історії людства. Дональд Трамп підписав указ про вихід США з ВООЗ двадцятого січня, першого ж дня, коли очолив державу. Він уже починав цей процес наприкінці свого першого президентського терміну, але Джо Байден, який прийшов йому на зміну, одразу ж скасував розпорядження. Трамп також критикує ВООЗ за її дії під час пандемії та інших глобальних криз в охороні здоров'я. Він також незадоволений тим, що організація вимагає несправедливо обтяжливих виплат від США, свого найбільшого спонсора.